Немає правильного чи неправильного горювання, бо мене дуже часто, це одне з найчастіших питань, які мені пишуть там в Директ люди, або якщо приходять там на індивідуальні консультації, або десь просто, не знаю, я там бачу з людьми. Найчастіше питання, як правильно прожити втрату. І мені завжди тут хочеться говорити, що немає правильного і неправильного горювання. Є безпечне і небезпечне горювання. І одна з там місій, чому я взагалі говорю про горювання, да, мені хочеться ділитись якраз безпечними там способами, інструментами, точніше, ділитись інструментами, знаннями, інформацією і так далі, для того, щоб горювання було там найбільш безпечним. Що допомагає е, інформаційну опору мати? Бо, от, наприклад, я згадую, як я проживала горювання своє, ну, одне з найбільших, коли в мене ще не було такої достатньої опори внутрішньої саме в контексті там проживання втрати, я спершу почала саме вивчати інформацію. Бо е, коли, наприклад, людині кажуть, е, там, от давай там проживай втрату. Для деяких людей взагалі не зрозуміло, що таке проживати емоції. Да? Якщо людина там, не знаю, не мала досвіду психотерапії, або в неї не прийнято в сім'ї, або з друзями говорити про емоції, бо дуже часто люди спілкуються, насправді більшість людей спілкуються на інформаційному рівні. Да, я там, ну, якщо говорити про, я там вивча, вивчаю е, <clears throat> методику автентичних стосунків, там це трохи ще схоже на ненасильницьку комунікацію, там є три рівні цього контакту, це інформаційний, е, здається, другий – це емоційний, і третій – це такий особистісний рівень. І дуже багато людей спілкуються просто на інформаційному рівні.